Так. Ну, я Саша, мені 14, я з Києва, зараз проживаю в Нових Петрівцях. Ну, чим славляться Нові Петрівці, в мене тут є резиденція Межигір'я. Я можу до неї майже кожен день ходити. Там, чому я обрав саме цей проєкт? Ну, тому що я дивився на інші проекти. Там, наприклад, був варіант, оце мережа салонів Майамі, але я подивився, у них підписників багато, але активності на аккаунті дуже мало. Там логічно, якщо підписників багато, там якась активність має бути. А там під постами, ну, по 3-4 лайки, і взагалі я не побачив активності, тому відпав цей варіант. Також думав дрони, але я подивився їхній асортимент на сайті, у них там, ну, небагато відносно дронів, тому, ну, і вирішив спробувати Green Park, тому що я подивився також їхні відгуки на Google картах, там у них досить непогані відгуки, їх багато, і майже кожен місяць вони поповнюються. Ну, з досвіду я розказував, у мене є досвід роботи в Ads Manager, в таргетованій рекламі. Ну, але в мене наразі досвід є працювати лише, я працював лише з великими проектами, це застройщики, ну, ті, які в Києві там, і один ще в Ужгороді був, але він ушов, тому що невчасно платив. Ну і, в принципі, все.
Ну, я, по-перше, хочу сказати тобі велике дякую за те, що ти зробив такий попередній крутий аналіз, за те, що ти вже обираєш проекти як клієнтів, і за те, що ти в свої 14 років вже розумієшся на тому, як співпрацювати та як заробляти гроші. Це дуже круто.
Та я, чесно скажу, я напряму не працюю, мені просто мама дає завдання і все, тому що вона думає, що вони, якщо зрозуміють, що це робить хтось 14-річний, так у них особо довіри не буде. Просто у моєї мами, це вона співпрацює з іншою компанією, там співвласниця.
Діловий.
Так у них там прайс-лист такий нормальний, немаленькі гроші, так щоб репутація поки що не псувала, що 14-річний працює там, то краще поки що в тайні це зберігати.
Я думаю, так, але деякі вже підприємці, от ті, з якими співпрацюємо ми на наших проєктах, вони вже розуміються.
Ні, можна я скажу зараз?
Так.
Ну, я думаю, якщо я, ну, надіюсь на те, що я почну робити нормальні чат-боти і, можливо, мене включать в основну команду, і я вже буду не під прикриттям працювати.
Це так і буде. Я тобі даю гарантовано 100%, що так і буде, тому що боти може створювати там навіть людина з 9.
7 років вже можна <laughs> починати їх робити. Чому на нашому курсі дій все ж таки 13 до 13? Тому що потрібно розумітися, навіщо вони. Тобто просто класти блоки один на один – це як конструктор. Я вам покажу, за що відповідає кожен блок, ви тут швидко зможете зробити і повторити. Зробити певну логіку дій, щоб ці боти вже давали якийсь результат, це як в таргетованій рекламі. Хто вже запускав, ось як Олександр. Просто знати, куди натискати кнопочки, там, як обирати аудиторію і так далі, можна дуже швидко навчитися. Але аналізувати те, що відбувається після того, та робити так, щоб там конверсія покращувалася, щоб зменшилася ціна там цільової дії і так далі, це вже досвід. <laughs> Так, тут вже потрібно розумітися на цьому.